Вау, класні квіти, хлопець подарував. Ага, ще й цукерки, мої улюблені. Щастить, мій хлопець мені ще нічого не подарував. Давай відкриємо. Давай. А що це за віник? Сама ти віник. Тоді не віник, а мітла. Красиві, де купила? Їй взагалі-то хлопець подарував. Ну так, ну так. Чого смієшся? Як можна називати хлопцем того, з ким навіть за руки не трималася? І що, зараз можна зустрічатися онлайн? А в чому проблема зустрітися? Сходити на побачення? Ну, він просто зайнятий. Може, він просто не хоче з тобою гуляти? Хоче. Якби хотів, то запросив би давно. Теж мені бойфренд. Да у вас взагалі жодного хлопця немає, ображені. Загалом у нас є хлопці. Але і не якісь онлайн, а справжнісінькі. Ой, харе заливати. Не віриш? Якщо так, то нехай приходять у гості. Окей. Окей, тоді чекатимемо. Ідемо, Діана, пригощу тебе цукерками. Ти що, тю-тю, які хлопці? Не стрималася, Амелька так хвіст розпушила. Ну ти даєш, і що тепер робити? Потрібно якось відмазуватись. Не кипишуй, я знаю, що робити. І що? Ми покажемо Амельці та Діані наших хлопців. І де ми їх відкопаємо? Я вже покликала Філа та Чака. Капець. Що думаєш, у цих двох клушів реально є хлопці? А чому ні? Вони начебто симпатичні. А ти що думаєш? Я думаю, Кіті все набрехала. І зараз вони сидять і думають, як їм викрутитися. О! Він такий милий. Написав, що сьогодні йде у кіно. О, вау! Мій хлопець теж йде у кіно сьогодні. Оце так збіг. Тільки я хотіла, щоб він і мене запросив. Так скажи йому, не хочу напрошуватись. Можна якось натякнути. Ні, я хочу, щоб він сам мене запросив. Так можна довго чекати. Нічого, я зачекаю. Дивись, щоб хтось сміліше його не увів.
Та й що за термінові справи?
Залазьте вже. Ми вам зараз все пояснимо.
Ви знаєте, що я з тренування звалив через вас? Я також.
Хлопчики, нам потрібна ваша допомога. Будьте нашими хлопцями.
Ну, я якось не думав.
Ми вас дуже просимо.
А цілуватися будемо?
Фу, ні. Це не по-справжньому. Ви повинні прикидатися нашими хлопцями.
А нам це навіщо?
Ми вам дамо по $10.
Якось мало. І ще Луна робитиме за мене домашку цілий місяць.
Балалайку, губу закоти. Ну що, ви згодні?
Окей, все одно більше робити нічого.
Дякую, тепер давайте порепетируємо. Ось тримай, тобі йде цей колір. Ні, це надто яскрава. Раніше вона тобі подобалась. Моєму хлопцеві не подобається яскравий макіяж. Тепер я роблю лише нюдовий. Мій хлопець також за природність. У наших хлопців стільки спільного, вони б подружились. Потрібно обов'язково познайомити їх. Мені хоча б з ним зустрітися. Чуєш? Так, голоси хлопців, мабуть, дівчатки своїх друзів привели. Та гаразд, пішли перевіримо. Йдемо.
Вони йдуть, всім приготуватися. Нічого собі! Філ, Чак, не знала, що ви зустрічаєтесь. Може, якби ти думала не лише про себе. Я так за вас рада. А коли ви почали зустрічатися?
Місяць тому.
Тиждень тому. Так місяць чи тиждень? Мабуть, місяць. Просто поруч із ним час так швидко пролетів, так, любий?
Так, Люба.
Ой, це так мило. Філ, Луна, а ви коли почали?
Наче тільки сьогодні.
Уже більше місяця. Час летить непомітно. Давайте чаю поп'ємо. У мене до вас стільки запитань. Ви такі милі, а чому ви вирішили зустрічатися? Ну, у нього гарні вуха. Це так романтично. Філ, а тобі чим сподобалась Луна?
Ну це, вона нічого така.
Нічого така?
Ага.
Кіті, а тобі що сподобалось у Чаку? У нього гарні очі і класна зачіска.
Я знав, що тобі подобається моя зачіска.
У мого хлопця теж гарна зачіска. У мого теж. Чак, а що тобі подобається у Кіті?
Та так, нічого, вона за мною бігала, і я вирішив дати їй шанс.
Фу, Кіті, не знала, що ти бігаєш за хлопцями. Я би теж не бігала. Просто Чак такий класний, не змогла втриматися.
Дівчатка, а тепер ви розкажіть про своїх хлопців.
Я поки не можу сказати його ім'я, але в нього такі гарні карі очі. У мого хлопця теж карі. А ще він стильний, слухає рок та грає на гітарі. Вау, мій теж! Всі пацани такі схожі.
Схоже, вони собі вигадали одного хлопця на двох.
Нічого ми не придумали.
Тоді покажіть докази.
Окей, чекайте. Діана, пішли зі мною.
Фу.
Фух.
Ну як ми впорались?
Ще раз мене обіймеш, отримаєш по морді. Впорались на трічку, хлопчики.
А на мою думку, я був на висоті.
Тільки нас зганьбили.
Дівчатка повелись, отже ми розраховані.
Пригальмуй коней. Ваша місія не виконана.
Я щось стомився, може я додому піду?
Ніяких додому.
Тоді ми вимагаємо підвищення зарплати.
Ось я принесла. Щось не так? Хіба ти не зустрічаєшся з Філом, а Кіті з Чаком? Ми просто вирішили перевірити вас на уважність. Робити вам нічого.
Ну що, Амелька, де докази? І що це?
Це подарунок від мого парубка.
Ха, це лажа, а не докази. Так, ти могла сама собі купити це.
Я знаю, що вона має хлопця, і можу це підтвердити.
Ти її подруга і будеш її прикривати.
Я можу вам листування показати.
А звідки нам знати, що це не фейк? Може, це взагалі листування з дівчиною?
Та я зараз. Ану, ходімо.
Тихо, Амелька, ти не повинна перед ними виправдовуватися. Я знаю, але просто забий на них. Коротше, я не зобов'язана вам нічого доводити. Підемо, Амелька, нагору.
Я ж казав, що ніякого хлопця немає. Тепер і вам не потрібно прикидатись.
Ну це вже перебір, ми цього не просили. Я Амельці вірю.
Дівчата такі наївні.
Гей, чого така кисла? Ненавиджу, коли мені не вірять. Тебе взагалі колихає думка Чака та Філа. Я маю запросити Макса до себе. Твого хлопця звати Максом? Мого теж. Ой, проболталася. Думаєш, він прийде? Ми з ним ніколи наживо не бачились. Думаю, він погодиться. А якщо він не захоче, значить, знайду собі іншого. Він може засоромитися. Не думаю. Тоді пиши йому. Ти не зайнятий. Приходь у гості, пограємо у приставку. Я тут згадав, що мені потрібно допомогти бабусі. Все ясно. Він такий дбайливий. Амелька, ти що, тютю? Чого ти відразу обзиваєшся? Це типова відмазка. Поясни. Так усі кажуть, щоб чогось уникнути, треба допомогти мамі, бабусі. Значить, минулої п'ятниці ти теж відмазалась, щоб не йти зі мною до лікарні? Ну, так, тільки не дуйся, ок? Тоді як довести всім, що маю хлопця? Ну, Амелька, забий вже. Ні, я хочу, щоб усі знали, що я не брешу. І що ти пропонуєш? Ти зобразиш мого хлопця. Що? З дубу впала? У це взагалі ніхто не повірить. Повірить, я маю ідеальний план. Я в цьому не беру участь. Ну, please, не вмовиш. Інакше я буду злитися на те, що ти відмазалася. Окей, що робити? Одягай, прикидайся Максимом. Ну, я готова. Лізь, ти що? Це другий поверх. А ти обережно, якщо що, впадеш прямо на кущ. Може, хоча б на перший поверх спустимося. Ні, так вони спалять. Тільки заради нашої дружби.
Дівчата зовсім не вміють грати.
Мені просто нігті заважають.
Ну так, відмазуйся далі. Хлопці, ви бачили?
Які ми тобі хлопці?
Та пофіг, ви бачили, там якийсь хлопець на вулиці був.
Так, я бачила.
Та пофіг, давайте продовжимо. Ну що, Кіті, готова? Зараз буде фаталіті.
Привіт, проходь. Хтось прийшов?
Напевно, так.
Давайте хоч глянемо.
А це що за тип? Я взагалі не в курсі.
Може, це хлопець Амєльки?
Вона б тут випендрювалась.
Амелька не любитель хизуватися. Що гадати? Давайте спитаємо у Амелії. За мною.
Закрито. Амелька, що робиш?
Нічого, а що?
Та так, зайшли.
Хотіли вас із Діаною запросити пограти з нами. Діана пішла додому, а я зайнята. У тебе що, гості? Не ваша справа. Там точно хтось був.
Це пацан?
Походу.
Я не роздивився.
Блін, мені так цікаво. Вийшло? Ага, вони клюнули. А що нам тепер робити? Чекати, доки вони згорять від цікавості.
Блін, як же подивитися, хто там?
Може, через замкову щілину?
Там нічого не видно.
Маю ідею, заглянемо у вікно.
Зовсім дах з'їхав, вони на другому поверсі.
Там легко можна піднятися, дівчата, за мною.
І що далі?
Давай я посаджу тебе на шию, а ти подивишся.
Думаєш, спрацює?
Харе базікати, працюємо. Ну що?
Мені стрімко, не хочу лізти.
Тоді давай так. Гарна ідея, тепер ти можеш стати на руки та подивитися. Нехай краще Луна встане, вона легше.
Гей, ти хочеш сказати, що я товста?
Я не це мав на увазі. Луна, давай ти.
Мені, звичайно, цікаво, але не настільки. Пішли.
От боягузки. Може, ти мені на шию залізеш? Нє, слабак.
Оце так цирк. Я ж казала, що вони клюнуть. Сподіваюсь, тепер вони заб'ють? Не думаю. Відвернися. Чого вам? Ось чай принесли. Дякую, я не хочу. Ну, Амелька, хто до тебе прийшов? Я ж сказала, особисте, не публічне. Гей, привіт, ти хто? Просто пропоную почекати, коли він вийде. Мабуть, іншого варіанта немає. Хто там ще приперся? Може, ще якийсь бойфренд.
Ти до Амельки? Так, Амелька прям вражає.
Хлопчина, та ще й з квітами? Цікаво, до кого він? Максим, ти прийшов?